Дев'ятниця до Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День перший. Господи Ісусе Христе, Ти приходиш на землю як Господь і Цар всього творіння. Щасливі ті, хто готові вийти Тобі назустріч. Готуючись до Твого приходу, ми жертвуємо Тобі у щирій любові свої намірення, очікування і молитви. Серед страждань і непевності нашого часу ми просимо Твоєї присутності. Натхненні надією на нове небо і землю, ми звертаємо свій погляд на те, що вічне, нетлінне і святе. Просимо, Ісусе, завітай до нас зі своєю благодаттю і збагати нас своєю присутністю. Ми просимо за всіх людей, які з надією чекають на Твою допомогу, благодать і милосердя. Нехай увесь світ відчує радість Твого приходу. Господи, просимо також і за тих, хто ще Тебе не знає і не вірує в Тебе. Вилий на них потоки життєдайної благодаті, даруй їм мир і пізнання Твоєї безмежної любові і милосердя. Просимо, прийми наші молитви. Господи, прийди і визволи нас із землі вигнання, і щоб у майбутньому ми були учасниками Твого Царства, де Ти живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти щороку нас звеселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь.
Дитятко Боже, правдивий Сину Бога живого, змилуйся над нами. Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, Слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, Учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, Дитятко Боже, подателю усяких благодатей. Ісусе, Дитятко Бога живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця, щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа, Господа нашого. Амінь.